Так, тут у нас виходить так би community. Тут жили колись наші дівчата, Наташа, Юля. От. І відразу, відразу починається
First Nation.
First Nation. Перші нації Канади. І от подивіться, як вони живуть. Таке все занедбане, немає ні прибраних, отут взагалі ні трава скошена, ні взагалі. Це ще квіточки.
Смішно, сумно, чесним бути чи розумним. Вибір.
Це в них тут бар якийсь є.
Був, я бачу, вже без вікон.
Був? А і воно називалося як, чекай, Занзібар чи щось таке.
Так, Занзибар.
Ось тут далі знову ну, нормальні. Ну, в основному, от це наш village, вона називається Брентвуд Бей. Тут живуть білі люди.
В основному.
Ну, в основному білі, але так як є тут і резервації і перших націй, не будемо казати індійців. А далі вже йде наша. О, далі ця дорога веде вниз до океану, до затоки. Ну і тут уже знову білі живуть. Ну, тут прапори канадські. Після того, як Трамп почав оце <laughs> докопуватися, доколупуватися до Канади, люди ще більше почали прапори виставляти біля своїх будинків, вивішувати, патріоти. Ось такі будиночки, пальмочки, гарно, прибрано. А у індійців, перших націй, ну не знаю. І їм дуже багато ж платить держава за те, що всі ми тут приїхали, живемо на їхній землі. Але чомусь вони, ну, як раніше жили от такими поселеннями, резерваціями, так до сих пір нічого у них не змінилося. В такому стані розваленому. Кажуть, що вони причастилися до алкоголю.
Але я точно не знаю, не буду казати. Тих з перших націй людей, яких я знаю, то наче так нормальні були, працьовиті, хороші люди, добрі. Так, ми вже на нашу вулицю приїхали. Там кусочок видно океану. Ось. Вон там.
Бач, солдатів садять по вагонах.
Перша лінія біля води, дуже дорогі будинки. <laughs> 2 мільйони 700 один продається. Ну, отаке. Я порівнювала Беверлі Хіллз, дивилася по 3D Гуглу. І, ну, майже все таке, як тут у нас, крім того, що пальми вищі. Так, однаково. Так. Ну, ми майже під'їхали до нашого будиночку. О, і Пол приїхав вже, і Джан. Все. Бувайте всім здорові!